Стрибок в довжину з розбігу способом зігнувши ноги. Стрибки у довжину – вид легкої атлетики, в якому спортсмени змагаються, хто далі стрибне, відштовхнувшись за певної лінії. В програму спортивних змагань здебільшого входять стрибки в довжину з розбігу, хоча існує різновид стрибків в довжину з місця. Стрибки з розбігу виконуються в спеціально підготовлену яму з піском. Результат фіксується за довжиною від лінії відштовхування до найближчого до неї відбитку тіла спортсмена в піску. У легкій атлетиці існує кілька різновидів стрибків у довжину з розбігу: зігнувши ноги, прогнувшись, ножиці. Найпростіший з технічного виконання – стрибок, зігнувши ноги. Стрибок в довжину з розбігу складається з чотирьох фаз: розбіг, відштовхування, політ та приземлення. Розбіг. Головну роль в стрибках в довжину грає швидкий розгін, вміння стабільно потрапляти на брусок і потужно відштовхуватися, зберігати рівновагу у польоті і раціонально приземлятися. Результат стрибка в довжину залежить від швидкості розбігу і кута відштовхування, рівнем бігової підготовленості, а також умінням спортсменам набирати максимальну швидкість визначається довжина розбігу. Стрибки у довжину чоловіки повинні здійснювати з розбігу не більше сорок-сорок п'ять метрів, а жінки тридцять-тридцять п'ять метрів. Швидкість і довжина його з підвищенням тренованості збільшується. Довжина розбігу у дітей істотно скорочується. Вона дорівнює у молодших школярів п'ятнадцять-двадцять метрів. Перед виконанням стрибка у довжину з розбігу способом зігнувши ноги, визнач довжину розбігу. Для цього стань на брусок для відштовхування спиною до стрибкової ями. Зроби шістнадцять-вісімнадцять бігових кроків. Зупинившись, познач рискою місце зупинки. Потім, повернувшись обличчям до стрибкової ями, та виконуй розбіг, поступово збільшуючи швидкість. Вона має бути найшвидшою на момент відштовхування. Останній крок скороти і виконай його швидше за всі попередні. Відштовхування. На брусок для відштовхування нога ставиться майже випрямленою активним рухом. На місце відштовхування нога ставиться з п'ятки, кут між нею і доріжкою шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів. Нога трохи згинається в коліні і випрямляється в гомілкостопному суглобі. Під час підготовки поштовхової ноги для відштовхування махова нога відведена назад. Стрибун робить енергійний рух маховою ногою вперед, вгору. В кінці відштовхування стегно махової ноги займає горизонтальне положення, а гомілка рухається вперед, що сприяє збереженню рівноваги. Правильне відштовхування характеризується активною постановкою поштовхової ноги, виведення таза вперед, різноіменна маховій нозі рука рухається у бік і трохи назад, а інша вперед вгору. Кут відштовхування складає сімдесят дев'ять вісімдесят градусів. Політ. Спосіб, зігнувши ноги, найпростіший. Після відштовхування третину довжини стрибка стрибун перебуває в положенні у кроці. Потім піднімає поштовхову ногу до рівня махової і піднімає коліна з зігнутих ніг до грудей, рухаючи руками вперед, вгору. Приземлення. При приземленні стрибун випрямляє ноги якомога далі, виносячи ступні. Результат стрибка визначається від лінії відштовхування до найближчої точки приземлення. Після приземлення стрибун повинен вийти зі стрибкової ями вперед або вперед в сторону. Результат стрибка визначається від лінії відштовхування до найближчої точки приземлення.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?